Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Сумочка жіноча, це така новинка, маленька дівчатка, невеличка. На застібці, має одне відділення і на довгому ремінці ось такому. І цінника не бачу, поглянемо, скільки вона коштує. двісті двадцять дев'ять. Косметички жіночі, дівчатка, теж така новинка. Ой, яскраві, рожева, зелена, ромашки. На блискавці. Вона не маленька, червона ось така ще. Ой, яка гарна. І коштує така косметичка, дівчатка, сімдесят сім. Рушничок махровий, дитячий, з малюнком. І такий рушничок зовсім-зовсім тонесенький. Невеличка знижка по сімдесят сім гривень. Набір мила, шарм, апельсин і полуничне побачення п'ять штук по сімдесят грамів по сорок п'ять гривень. Мило туалетне, Діама з колагеном і з біозолотом. Дуже-дуже приємний аромат, сто п'ятнадцять грамів, ціна двадцять шість гривень. Мило туалетне, лавіт, полуничка і лаванда шістдесят грамів по сім. Рідке мило на об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, різні аромати по шістнадцять. І рідке мило крем мило диня, молоко мед, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять. Крем мило рідке Олімі, об'єм один літр, ціна зі знижкою тридцять сім. Вологі серветочки сто двадцять штук в упаковці бебі з клапаном по сорок дев'ять. Рушничок один зелений по двадцять дві гривні. Сафі, серветочки вологі, дитячі, шістдесят штук в упаковці по п'ятнадцять. Серветочки вологі туалетні в упаковці сто тридцять штук по сорок чотири гривні. Набір серветочок целюлозних вісім штук в упаковці, Фрекенбок сто двадцять шість. Фіно, серветочки віскозні, м'які десять штук в упаковці дев'яносто вісім. А це вже серветочки вологі для прибирання Perfix, шістдесят штук в упаковці сорок чотири гривні. Серветниця органайзер пластикова Досить така велика. Ось тут для серветочок, а ось тут два відділення для дрібничок. Така вона прямокутна і ціна її двісті сорок дев'ять. Серветниця пластикова, а верх дерев'яний. Така невеличка, по шістдесят чотири. І побільше серветниця дозатор, дерев'яна з малюнком. Ось ще малюнок. І зі знижкою сімдесят сім гривень. Серветка настільна, кругла, рожева і тільки рожева, більше іншої я не бачу. Це теж така новинка. І коштує вона п'ятдесят дев'ять. Ємність для сипучих скляна, люмінарк на об'єм один літр дев'яносто одна гривня, на об'єм вже сімсот п'ятдесят, люмінарк також вісімдесят вісім гривень. Баночка для сипучих скляна, а кришка пластик на об'єм літр вісімсот по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж банка для сипучих скляна, а кришка пластик по дев'яносто дев'ять. І ось така як новинка, банка для спецій або для сипучих продуктів. Банка скляна, а кришка пластик. І ціна її сімдесят сім гривень. Ємність для сипучих пластикова на об'єм два і чотири літра. Має мірний стаканчик на п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят мілілітрів. І коштує така новинка сто вісімдесят дев'ять. Контейнер харчовий скляний, а кришка пластикова. Люмінарк на об'єм сімсот шістдесят мілілітрів по сто сімдесят дев'ять. Контейнер пластиковий для зберігання нарізки. Непогана знижка по п'ятдесят п'ять. Ваза для квітів скляна, це така теж новинка, рельєфна, дуже-дуже гарна. І коштує вона двісті двадцять дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова. Має ось таку силіконову ручку. Невеличка знижка п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Пляшка теж для напоїв, пластик на об'єм шістсот мілілітрів з надписами по сімдесят дев'ять. Стакан для заморозки Силіконовий, кришечка пластикова, така як ложечка, трубочка, теж пластик. І ціна такого стакана для заморозки силіконового двісті двадцять дев'ять. Ємність для напоїв скляна, а кришечка і трубочка пластикові. Кришки різні, жовта, помаранчева, фіолетова, на об'єм триста сімдесят мілілітрів. І така новинка коштує вісімдесят вісім гривень. Погляньте, скільки знижок на посуд червоної глини. Миска червоної глини, малюночок колосок на об'єм один літр по шістдесят чотири. Піала на об'єм сімсот мілілітрів по п'ятдесят вісім. Тарілочка обідня по п'ятдесят вісім і блюдо глибоке овальної форми. Непогана знижка, зверніть увагу, дев'яносто дев'ять. Вау, погляньте, яка новиночка, тарілочка скляна у формі лимончика. Ще у формі полунички, теж скляна. І у формі абрикоси. І коштує така новинка сто дев'ять. Стакан скляний високий по сорок чотири гривні. Набір склянок низьких, шість штук в наборі на об'єм двісті вісімдесят п'ять мілілітрів зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ось такий набір склянок, чотири штуки в наборі на об'єм двісті сорок мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Органайзер для ватних дисків, пластик, а кришечка бамбук по п'ятдесят п'ять. Органайзер для дрібничок пластиковий, ну, більш для косметики, по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще органайзер пластиковий, подвійний, теж для косметики, ціна зі знижкою, тримач для губки, пластик і дозатор для рідкого мила по сімдесят сім. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, а верх бамбук. Чотири предмета сто сімдесят дев'ять. А це вже ось така і новинка, мильниця теж пластикова, з малюнком та надписом. І скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. тридцять дев'ять. Набір пробки та сітки для раковини по вісімнадцять, а коштували двадцять дві гривні.
Пробка для раковини, каченятко або ще ось такий варіант по двадцять вісім. Килимок для ванної кімнати овальної форми, рожевий, сірий, ось такий блакитний. І ціна дев'яносто дев'ять. Гіршик для унітазу, підставка пластикова, а ручка металева. Зі знижкою сімдесят сім гривень. І ось такий ще варіант, теж підставка пластикова і ручка пластикова. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять.